Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами продовжуємо сьогодні розглядати офіційні екзаменаційні запитання, які затверджені головним сервісним центром. Це запитання, які зустрінуться вам на іспиті на категорію Б легковий автомобіль. У нас сьогодні друга частина по темі зупинка і стоянка, оскільки тема є досить таки великою по кількості запитань, вона складається з двох частин. Посилання на першу частину я залишу в описі до даного відео. Ну і також хотів би подякувати вам усім, хто підтримує дані відео вподобайками, коментарями і також донатами. До речі, для наших спонсорів каналу є подяка в вигляді преміум доступу до більшої кількості відео з усіх тем екзаменаційних запитань, і там є максимально детальні пояснення, там відео без реклами. Тому дуже дякую всім, хто долучаєтеся до спонсорування і розвитку каналу у вигляді донатів. А ми з вами розпочинаємо. Сьогодні у нас 50-те запитання, оскільки попередня частина у нас завершилася на 49-му. І тут звучить воно наступним чином. Які транспортні засоби дозволено ставити в місцях, позначених дорожніми знаками, місце для стоянки або зона для стоянки, встановленими з такими табличками? Тут правильний варіант відповіді під номером 5, що відповіді у третьому і четвертому варіантах, тобто тільки легкові автомобілі і тільки мотоцикли. Ще раз наголошую вам, що такими ось табличками, таким типом табличок, ось можуть користуватися тільки легкові мотоцикли. Вантажівки, мікроавтобуси вже таким способом паркуватися не можуть. Наступне 51 запитання. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено виконати зупинку? Отже, тут ми бачимо, є два місця А і Б, і згідно першого пункту цієї теми, що у нас прописано, що якщо є спеціально визначені місця, позначені знаками з табличками, то можна виконувати зупинку стоянку там. Якщо їх немає, то тоді на узбіччі. Тому в 51-му запитанні правильний варіант відповіді під номером 1 у місці А. Тобто, якщо немає спеціально позначених місць, тут місце А позначає, що це на узбіччі, тому тільки в цьому місці. 52 запитання. Чи правильно на підйомі поставлений білий автомобіль, якщо оглядовість напрямку руху менше 100 метрів? Отже, тут правильний варіант відповіді у нас під номером 2, що неправильно. Адже ми пам'ятаємо, що якщо є ось такі ділянки дороги з обмеженою оглядовістю, то ближче 100 метрів до них залишати транспортний засіб не можна. 53. Чи правильно водій фіолетового автомобіля поставив транспортний засіб? Тут правильний варіант відповіді під номером 2 також, що неправильно, оскільки ми пам'ятаємо, що якщо є тротуари або пішохідні доріжки, то транспортні засоби, якщо не створюють перешкод для інших транспортних засобів, повинні бути поставлені під кутом передньою частиною. А тут ми бачимо, що він задньою, тому в відповідності неправильно.
Наступне 54. От, власне, подібне до цього запитання показано і передньою частиною, і задньою частиною припарковані транспортні засоби. Отже, який транспортний засіб правильно поставлено на дорозі з одностороннім рухом, якщо відомо, що обидва автомобілі не перешкоджають руху інших транспортних засобів? В 54-му у нас другий варіант відповіді правильний. Ще раз повторюю, що біля тротуарів і пішохідних доріжок тільки передньою частиною дозволено залишати. Тому червоний порушує. Наступне 55. За яких умов водієві та пасажирам транспортного засобу заборонено відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу? Тут п'ятий варіант відповіді правильний, тобто варіанти 2 і 3. Отже, по-перше, якщо це не загрожує безпеці дорожнього руху. Третє, якщо це створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Отже, пам'ятаємо, що перед тим, як виходити з автомобіля, водій повинен подивитися в дзеркало в першу чергу, а потім лише аж відчиняти двері, переконавшись в безпеці. Що стосується пасажирів, то вони повинні здійснювати посадку-висадку лише зі сторони тротуару або узбіччя, або посадкового майданчика. 56 запитання. Ближче якої відстані від залізничного переїзду водієві транспортного засобу заборонена стоянка? Тут ми пригадуємо, що це відстань 50 метрів, тобто до самого залізничного переїзду можна виконувати зупинку, а не ближче 50 метрів стоянку. Тому в 56-му у нас перший варіант відповіді правильний. 57. Що забороняється водієві, а також пасажирам транспортного засобу під час відчинення дверей? Тут четвертий варіант відповіді правильний, що відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Я завжди пояснюю учням, чому пасажири, особливо задні пасажири, так, які з задніх сидінь хочуть здійснювати посадку-висадку, чому не можна зі сторони проїзної частини. Тому що дзеркало бокове є лише у водія, і лише він може переконатися, чи це безпечно, чи небезпечно. А у задніх пасажирів бокових дзеркал немає. Тому і прописано, що вони повинні здійснювати посадку-висадку лише зі сторони тротуару, узбіччя чи посадкового майданчика. Наступне, 58. Як повинен водій ставити свій транспортний засіб біля правого краю проїзної частини? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 1, що ставити якомога правіше, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. 59. У якому з місць заборонена стоянка транспортних засобів?
Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 5, що перший і другий варіанти відповіді. Отже, так, у зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів повздовжного профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше 100 метрів, хоча б в одному напрямку руху, за межами населених пунктів. Ну і також ближче ніж 50 метрів до залізничних переїздів. Тобто, ще раз наголошую, в цих місцях стоянка буде заборонена. 60. У якому місці дороги водій повинен поставити транспортний засіб на зупинку або стоянку за наявності узбіччя або придатного для зупинки або стоянки? Тобто в 60-му тут правильний варіант відповіді під номером 2, що тільки на узбіччі. Так. 61. У яких місцях заборонено стоянку транспортних засобів? Ну і серед запропонованих тут у нас підходять всі три перших варіанти відповіді, ну а п'ятий являється правильним. Тобто, згідно першого варіанту відповіді, у місцях, де транспортний засіб, що стоїть, унеможливить рух інших транспортних засобів, заборонено. Ось, в місцях, де транспортний засіб, що стоїть, створить перешкоду для руху пішоходів, ну і також на газонах. Отже, тут завжди роблю акцент на виїзді з прилеглих територій, або якщо є житлова зона, то в межах житлової зони ніколи не блокуйте в'їзди, виїзди або якісь аварійні виїзди, тому що досить часто буває, приїжджає швидка чи пожежна, і вона не може добратися до цього місця, і від цього залежить життя людини. Тому ніколи не блокуйте такі місця. 62. Яким транспортним засобам дозволяється стоянка на тротуарах? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що тільки легковим автомобілям та мотоциклам, але тут знову ж таки слід уточнити, щоб був знак і табличка, які дозволяють таким способом паркуватися заїздом на тротуар. Наступне. 63. На якій відстані від контейнерів для збору побутових відходів, місце розміщення або облаштування яких відповідає вимогам законодавства, заборонена стоянка транспортних засобів? Звичайно, що тут у нас ближче 5 метрів забороняється, тобто далі 5 метрів вже можна здійснювати стоянку, а ближче 5 метрів забороняється. 64. Чи дозволена стоянка транспортних засобів на газонах? Звичайно, що заборонена, тому тут правильний варіант відповіді під номером 2. І рухаємося далі. 65 запитання. Де на дорогах за межами населених пунктів дозволяється стоянка транспортних засобів у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості? Так? Тобто тут мова йде про стоянку.
Тому в 65-му п'ятий варіант відповіді правильний, що другий і третій варіанти. Отже, якщо у нас є темна пора доби або погані погодні умови, то стоянка повинна здійснюватися за межами дороги, тобто на майданчиках для стоянки або, ще раз повторюсь, за межами дороги. Тобто ви можете з'їхати або на автозаправочну станцію, або є спеціально облаштовані парковки, але також не забувайте, що зупинитися до 5 хвилин в темну пору доби на узбіччі ми можемо. Це дозволено. А отже стоянка більше 5 хвилин забороняється, тому що досить часто в цих моментах учні плутаються.